Так, привіт. 27 серпня. Щось там трошки гупає на границі. Гречка. Та, що підзацвіла. Тут попадаються такі, ну, веточки цікаві. Була підсохла, обратно зацвіла, обратно трошки нав'язалась. А там, де хуже земля, там уже засохло. І там воно то біліє кусок 21-го. А що там було липня посіяно, то теж цвіте вже. Щось буде, не буде. Може, сніг випаде. Да. Пчелы работают, а когда надо, Семеновку бомблять. Чи Гремяч. Фух-фух-фух-фух. Воно щось іще вище піднімається. Ти вже доспівай те, що є. Так от довязалась. Наче нормально. Та фокусуйся ти. В общем, видно, що там і зелененька, така. На землі поки не видно, наче сильно. Десь там трохи. Не сильно сипеться поки. Поки держиться. Блять, аж земля гудить. Тут воно рапс растеть.